Всім привіт, друзі! У цьому відео покажу вам, як ми на вибраних територіях розміщуємо дерева не власноруч, а за допомогою скрипта. Для цього нам буде потрібно використовувати минулий скрипт, який ми використовували для розміщення випадкової рослинності. Але, точніше, адаптація нам потрібна стара, а скрипт уже в нас буде новий. Тож, перш за все, нам потрібно відкрити папку з нашою картою. Тепер нашу карту. Так, друзі, поки відкривається, все так, відкрилося. Ось ми робили минулого разу ось таку розмітку, а саме ось в цих місцях, там де жовте, там де жовта розмальовка, в нас має бути рослинність. Я його зараз стер, тому що в мене, на жаль, не виходило зробити, я не розумів чому, тому що я досить давно використовував цей скрипт, але тепер я зрозумів, в чому була справа, що я не міг розставити дерева. Дивіться, у нас є з вами два файли. Ось цей файл, який ми додавали для того, щоб малювати саме малювати траву нам. Точніше, рослинність, там кущі різні, там травинки і так далі. Дивіться, нам цей файл треба буде перейменувати. Я не знаю, як це працює, але це потрібно буде із InfoLayer Fruit Density на просто Fruit Density перейменувати. Також так само потрібно буде перейменувати у вашому 3D файлі вашої карти. Ось ми знаходимо його. Ось тут буде у вас InfoLayer Fruit Density PNG. Міняємо на просто Fruit Density. Натискаємо «Зберегти» тут та виходимо. Також вам потрібно буде це змінити у вашому скрипту. Так. Це ми робимо ось тут. Де він зараз? Зачекайте. У вас буде також скрипт для TreeCreator. Ось. Ось буде у вас такий скрипт, за допомогою якого ви будете це все розміщувати. Але зараз поки що не про це. Так. <clears throat> Ось цей файл у вас має бути Має бути. Дивіться, у нас ось цей файл 8192 має розмір, а він має бути у нас 90 40, точніше 40 96. Він має бути схожий по розміру на файл, який ми розміщували наші поля Field Dimension. Тому що в мене був чомусь ось цей, ну як, я сам ставив більший розмір, але за допомогою нього чомусь це все не розставлялося. Не знаю чому і в чому причина, але ось так. Тож дивіться, наприклад, у нас ось була ось ця розмітка ось цим коричневим. Зараз я його стер, щоб його повернути, наприклад, або зменшити файл, якщо ви зробили так само, як я, із занадто великим розміром. Так. У нас цей файлик десь був, щоб мені просто показати вам на прикладі цього всього. Або, в принципі, дивіться, ви ж це все розфарбували по факту. І у вас це буде розфарбовано в якійсь, скоріше за все, на одній якомусь із файлів PNG. Ось, наприклад, як у мене Forest Ground. Це саме лісова земля. Я просто відкриваю цей файл за допомогою Photoshop. Також дивіться, ось тут мені потрібно намалювати Forest Creator, Forest, та просто намалювати якийсь тут, наприклад, кружочок, ось так. Та зберегти його. Так, чекаємо, поки воно збережеться. Так, воно збереглося. Це нам потрібно, дивіться, для чого. Це нам потрібно, щоб дізнатися, який саме колір у нас відповідає за ось цей forest. Щоб ми могли замалювати ось це все біле, що тут, саме цим кодом кольору. Ми це просто зараз копіюємо. Конвертуємо. Так, з заміною. Так, він у нас тут вже є. Так, заміняємо. Перейменувати. Конвертуємо. Зберігаємо. Натискаємо конвертувати. Так, воно у нас конвертувало, ось це наш файлик. Теж його відкриваємо за допомогою Photoshop. Так, градація сірого. І це градація сірого. Так, у нас два файли. Навіть три. Ох ти, ні.
Так. Що ми робимо далі? Дивіться, друзі. Натискаємо корекція. Точніше, не корекція. У нас подивимося розмір. 4096. А ось цей розмір у нас не 4096, 8192. Дивіться. Ми маємо змінити цей розмір на 4096. 4096, тому що, як я говорив, у мене чомусь з великим розміром скрипт цей не працює. Можливо, якби у мене файл з полями був теж 8192, то і цей би працював би. Так, натискаємо ОК. Так, розмір цей 4096, все вірно. Але дивіться, тепер у нас деякі є пікселі, які ось такими стали. Що нам потрібно? Нам потрібно натиснути на заливку. Ось тут допуск змінити, наприклад, там на 40. Вибрати чорний колір, наприклад, та замалювати ось такі кольори. Вибрати білий колір та замалювати ось це. Ось так, щоб у нас не було допусків. Але щоб ось таких теж квадратиків, бачите, не було. Це все треба має замальовуватися. Беремо більший допуск, 60, наприклад. Ось тут замальовуємо. І ось бачите, теж не зовсім чорний колір. Теж замальовуємо. Щоб у нас не було взагалі ніякого зладження по кольорам. Так, сподіваюся, це чорний. Так, чорний. Все, я думаю. Думаю, немає більше такого, що цей буде зладження. Тепер дивіться. Наприклад, ставлю допуск 0 та заливаю. Ось. Тепер дивіться. Ось код нашого лісу. Натискаю ОК та заливаю ось це все біле. Ось тут не сміжні пікселі, а збираємо галочку. Ось так. Все. Бачите, воно трошки сірувате, якщо ви бачите. Все, натискаємо зараз зберегти. Зберегти як? Так, зберегти як. Знаходимо тепер Fruit Density наший. Так, щось не бачу я його. Не бачу. F, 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 F. Ось він, Fruit Density. Так, із заміною. Окей. Все, закриваємо тепер це все. Ось так. Тепер що робимо? Не зберігаємо, закриваємо просто нашу карту. Тепер заходимо в Mods, знову ж таки на нашу карту.
І ось тут ось видаляємо цей файл, тому що він в мене вже був, я його генерував. У вас буде це або ось з такою назвою файл GRLE, або буде infolayer fruitdensity.grle. Його теж треба видалити, тому що мод і сама карта, і самий редактор буде спочатку брати файл GRLE, звертатися, а потім уже шукати його аналоги PNG з назвою. Так, видаляємо його. Це теж видалю. Відкриваємо. <clears throat> Те, як намалювати лісову, наприклад, підложку, і ось цей, щоб у вас був файл, ось цей Forest Ground, я показував у минулому відео, як це взагалі робиться через Google карту, точніше через Photoshop та ваш супутниковий знімок, який ви робили в самому першому відео. Також дивіться, нам треба зараз, ми зараз побачимо цю підложку нашу. Так, це наші field farmland, точніше. Нам потрібно Foliage Creator. Ось. Дивіться, Forest. Ось наш Forest. Тут в нас буде ліс. Дивіться, нам треба зараз це все зберегти, щоб наші файли конвертувався у GRLE, тому що у нас скрипт буде, шлях іде до файлу GRLE. Так, у нас все конвертувалося. Тепер дивіться. Нам потрібно буде створити ось тут дві папки. Це папку Trees. Ось тут ми перейменовуємо її. Ось так, наприклад. Та папку Templates. Ну, наприклад, ось так. Як бачите, воно у нас є зверху, але я просто показую. Також дивіться, нам потрібно буде натиснути зараз Ctrl-X та вибрати Trees та натиснути Ctrl-V. Ось так, додати сюди. Тепер дивіться. Додаю я, наприклад, сюди нові дерева. І як займатися імпортом та експортом, я показував у попередніх відео. Натискаємо імпорт.
Ось я зайшов уже в папку нашу стандартну із грою, де знаходиться моя гра у папці Steam, Data, Maps, Trees. А ось наші дерева. Це папки з деревами, а ось це різні стадії їхнього росту. Це, наприклад, берези, це, наприклад, клен якийсь, чи дуб. Ну, наприклад, виберемо 3 дуба. Окей, відкрити. Перший імпорт у нас буває досить довгим. Ну, він зараз швидко це все зробилось. Ну, натиснемо ще імпорт. І ще, наприклад, ну, клена додамо. Це ось тут ви додаєте просто ці рослинки, точніше ці дерева. Тепер виділяємо з допомогою shift, втримування shift та, ну, виділяємо ці дерева. Знову ж таки, Ctrl-X та Ctrl-V. Вставляємо сюди їх у templates. Дивіться, ось ці дерева, це які будуть генеруватися у нас по ось цій всій ділянці, там, де в нас зараз коричневе. Наприклад, якщо ви хочете, щоб у нас було більше, наприклад, дубів саме цієї, наприклад, стадії третьої, самої більшої, ви просто натискаєте Ctrl-D і збільшуєте їхню кількість. Це значить, що ось при всій генерації буде генеруватися у 4 рази більше дубів ось цієї стадії, ніж всіх інших рослин. Дивіться, тепер, що ми робимо? Ми заходимо, наприклад, у Script Editor. Ось наш скрипт. Скрипт я залишу внизу в коментарях, щоб ви могли його собі скачати. Дивіться, що у нас тут взагалі прописано. Ось у нас шляхи є. Це шляхи такі, як саме як у Foliage Creator. Ось вони знаходяться, як бачите. Я вже в себе перейменував, ось, наприклад, файлик Fruit Density, тому що було у мене написано InfoLayer, потім йшло Fruit Density. Я убрав InfoLayer, Fruit Density. Не знаю, чи це сильно впливає на саме це, але я коли прибрав це все, в мене почало це все працювати та генеруватися. Дивіться також. Ось тут біти мають бути по 8 у вас. User bit. Що таке user bit? User bit — це ось, наприклад, саме ось Foliage Creator. Foliage Creator. Так, а що це таке у нас? Що глюкнуло?
Так. Ось, бачите, це bit 1, bit 2, bit 3. Або ж Foliage Creator. І ми маємо ось Garlea Value 1 Grass, Garlea Value 2 Grass Deco та Garlea Value 3 Forest. Це щоб у лісі саме підложка була, там де є дерева, там була і підложка, наприклад, із листя, кущів, гілок та іншого. Це щоб так вам було зрозуміліше. Дивіться, все. Тепер ми просто не вибираємо Trees Creator. Так, ось, наприклад, фактор. Фактор — це кількість як рандомних, як вам пояснити, рандомних положень саме дерев. Не так, що там одна сторона в одну сторону, інша в іншу, а саме більш як, рандомних. На жаль, я, на жаль, не сильно знаю, як це значення працює, тому що зазвичай користуюся лише ось, наприклад, Trees Radius. Це радіус, в якому розміщуються дерева. Це відстань між деревами, які ви будете розміщувати. Наприклад, у мене зараз 8,5. Щоб, наприклад, згенерувати нам наш ліс, я просто виділяю папку Trees, заходжу в Scripts та натискаю Trees Creator. Зараз буде певна пауза. Ну, у мене ось немає паузи цієї, і все. На всій ділянці, там, де в мене знаходиться саме ось моя підложка, згенерувався великий ліс. Дивіться, якщо ви, у мене тут вистоїть 8,5, це невеликий радіус. Якщо у вас вистоїть великий радіус, варто робити це якось частинами, там вам це все. Там, можливо, двома файликами якось робити, але це може просто дуже сильно навантажити, ну, вашу гру. Або ж навіть навантажити до виліту. Як бачите, дерева не висять в повітрі. Вони знаходяться саме там, на тій поверхні, як ми хочемо. Але перед тим, як створювати ліс, важливо, щоб у вас уже не було ось таких горбиків, щоб ви все рельєф свій максимально гарно вже відредактували. Або ж генерувати ліс там, де ви вже відредактували рельєф і його майже не будете торкатися. Особливо, якщо ви його будете знижувати. Адже якщо ви будете його знижувати, то ваші дерева будуть висіти. Ось, наприклад, я трішки його знизив, і в мене дерево, як бачите, висить. Ось одне, друге, третє і так далі. Тому це вам так на майбутнє.
Ось так я створив ліс. Тепер, якщо я хочу, наприклад, щось уже там щось міняти, я просто можу виділяти дерево, Ctrl-B, і його просто переміщати. Ось так. Або ж видаляти його можу. Це вже як я забажаю, розумієте? Це просто зменшує кількість витраченого часу на саме створення карт. В цілому все, друзі. Дякую вам за перегляд. Гарного вам дня. Буду радий за вашу підтримку. В описі я залишу посилання на банку, яку я збираю на свою мрію. Також поширюйте це відео, особливо по групах модобудівників. Буду радий, якщо я чимось новим поділюся та чимось новим допоможу. Гарного вам дня, мирного вам неба та будьте здорові!